Українці за кордоном — це амбасадори нації чи це просто втрачений ресурс?
Ну, не завжди важко сказати. Значить, дивись, українців зараз за кордон виїхало десь мільйонів 20 загалом.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Тобто і в Україні десь 20 насправді залишилось там. Ну, це моя думка, от приблизно я так підрахував. А ще якщо взяти діаспору, яка велич в Канаді, там де діаспора стара українська і так далі, нас дуже багато. Тобто величезна частина України, можна сказати, навіть половина української нації зараз знаходиться за кордоном. І тут уже величезне питання, як ми себе показуємо. Багато ж українців класних, талановитих і так далі. Нарешті дізнались нашу культуру, музику, як ми співаємо, якого кольору наш прапор, де ми на карті знаходимося, що ми не частина Росії і так далі. Але більшість людей показують обратно.